I wonder how you, I wonder how you feel. I wonder how you, I wonder how you feel.
Всім привіт! Радий вас бачити на нашому випускному. Сьогодні у нас закінчення. Жирну точку ми ставимо в навчанні бізнес в телефоні. Telegram – це бізнес в телефоні. Сьогодні прийшло дуже багато людей, з якими багато є про що поспілкуватися. Є як люди, так які інвестора прийшли сюди, шукають в кого інвестувати. Є люди, які шукають інвесторів. Сьогодні буде багато класних колаборацій, багато класних партнерств. Я слухаю кейси людей, допомагаю людям. Моя команда вся тут сьогодні. Ми допомагаємо людям своїми порадами. Дуже багато питань, дуже багато класних відповідей. І така робоча, класна атмосфера. Мені це дуже подобається. Люди і відпочивають, курять кальянчики, випивають, і знайомляться, партнеряться. Це прям топ. Це, напевно, те, про що я колись мріяв це зробити. От воно зараз є вживу. Мені максимально це подобається, я кайфую від цього. Раніше мені було дуже тяжко там перед камерою якоюсь говорити, стояти, а зараз я кайфую від цього, того, що я організував таку атмосферу, від того, що люди от мають можливість прийти на таку тусовку по телеграму. Це найбільша тусовка по телеграму в Україні, і я радий, що я і ці всі люди до неї причасні.
I wonder how you, I wonder how you feel. I wonder how you, I wonder how you feel.
Як тобі взагалі враження від курсу? Поділись своїми думками.
Скажу чесно, пройшов десь близько, мабуть, половини курсу через те, що є основна своя робота. Враження дуже круті, і скажу чесно, то що, як колись сказав Юра Мусаєв, Юра, привіт, якщо дивишся, тому Бог — це реально та людина, <laughs> якої варто купувати курси.
На твою думку, топ-3 причини почати займатися саме Telegram, працювати в ньому.
Не сама велика концентрація людей прямо зараз, прямо тут. Розуміємо, що вже так дешево, як раніше, <laughs> закупати, звісно, не вийде. Але тим не менш, по-перше, низька концентрація людей, відносно низька, я впевнений, через 2-3 роки буде набагато більша. Наступна причина відносно швидкий окуп. Тобто, якщо ми беремо якісь великі бюджети, з яких можна заходити, можна окуплятись, ну, там дійсно півроку, якщо гарний проект, якщо гарний стартап. І третя причина, мабуть, це чудове ком'юніті. Якщо брати це ком'юніті і, наприклад, брати ком'юніті інших вертикалей, наприклад, як гемблінг, Бетінг, нутра і інші вертикалі, то саме зараз, саме тут багато покоління, яке тільки зростає. Тобто, по факту, багато людей з тих, які зараз знаходяться тут, це в майбутньому можуть бути якісь потенціально круті хлопці. І, звісно, чудовий нетворкінг через те, що, ну, багато хто зараз тут, чесно скажу, живе ідеєю.
Ви прийшли працювати в Telegram з нуля, чи були до цього якийсь у вас досвід?
Ні, прийшла з нуля, було, знала, що є там знайомі, які трошки щось в цьому працюють, там послухала, там послухала, але прийшла з нуля. Просто підписалась на Богдана, буквально там місяців 3 я слідкувала за ним, а потім вирішила, ну, навіть не я вирішила, чоловік більше вирішив, він сказав: на, подивися, подивись, все, кажу, я проплачую, давай іди. Ну, я теж хотіла.
На вашу думку, головні плюси працювати в Телеграмі?
Ну, саме більше плюс, не знаю, як для мене, ну, в мене є дитина, там, наприклад, чоловік завжди на роботі, немає з ким там її, щоб хтось підстрахував, це то, що можна бути, ні від кого не залежати. Оце саме мобільність, да.
Мобільність, так?
Для мене це саме головне.
Що ви можете побажати людям, які тільки починають свій шлях в Телеграмі?
Пробувати, головне пробувати щось робити, і завжди буде результат.
Як враження від курсу?
Враження дуже хороше. Ну, знаєте, як то коротко сказати, курс бомба і без води. Оце найголовніше в пошуку. Ну, я багато курсів бачу і по товарному бізнесі, і по таргету, але сам по телеграмі курс просто без води, доступна інформація, ну, клас.
Чим взагалі займаєшся в Телеграмі зараз?
Маю два канали власних, ну от.
Яка тематика?
Одна тематика сексологія 18+, а нещодавно купив ще соціальний канал. Ну, пенсійка, соціалки, виплати.
Як успіхи? Можливо, можеш поділитись вже якимись цифрами, прибутком?
Ну, з сексологією просто в мене є ще додаткова монетизація в вигляді секшопу, то, ну, виходить чуть не $1000, ну, 30 плюс тисяч, вот, а соціалку поки що окуповую.
І це ти тільки почав займатися, так? Недавно.
До того я мав певний досвід, але після курсу вже так глобально пішов в Telegram, і от поки що росту.
Які взагалі плани на майбутнє в сфері Telegram в тебе?
Розвивати, створювати сітки, більше каналів, от і все.
Вітаю, мене звати Женя, мені 16.
Як тобі враження від навчання?
100% позитивні, немає ніякого негативу. Дуже класна підтримка. Це що 100% потрібно визначити, вирізнити з цього курсу. Що можна додати? Дуже структурована інформація, це теж сподобалося. Я бачив певні кейси конкурентів Богдана, там не настільки все яскраво, якщо чесно. Тобто Богдан над цим попрацював, і це дуже замітно.
Що б ти порадив новачкам, які тільки починають сферу Телеграму?
Не гнатися за грошима, бо гроші прийдуть, гроші — це наживне, а не наживне — це кейси. Потрібно створювати власні проекти, потрібно розвивати власну думку, потрібно розвивати власний бренд, і тоді гроші вже прийдуть самі собою.
Що можеш порадити новачкам, які тільки починають свій шлях в Телеграмі?
Головне, друзі, не бійтеся. Це перше. Друге, практикуйте. Третє, навчайтеся. Не бійтеся навчатися.
Чим саме займаєтесь в Телеграмі?
Розвиваю два своїх телеграм-канали. Це є "Оренда Львів", "Факмаклер Львів" називається. Фішка каналу в тому, що там оренда виключно від власників, а у Львові оренда, комісія ріелтора 100%. Тобто люди зацікавлені в тому, щоб орендувати квартиру від власника. Там гарно продаються оголошення і, відповідно, реклама також продається.
Чи виріс ваш дохід після того, як ви почали працювати в Телеграмі?
Звісно, дохід виріс декілька разів.
Мене звати Юрій, мені 39, нещодавно виповнилось.
Як настрій, як тобі сьогоднішній івент?
Мені туса ця дуже подобається. Я от коли сказали, що в кінці буде в нас випускний, я можна сказати, тільки ради цього пішов вчитися на Telegram.
Як взагалі курс?
Ну, мені сподобався. Мені саме головне, я дуже багато різних курсів проходив в своєму, так сказати, навчальному житті. Але от у Богдана саме, коротше, такий реальний нормальний курс, тому що в нього, по-перше, все структуризовано, тобто все дуже понятно, зрозуміло. Тобто навіть людина, яка в чомусь не розбирається, вона це все зробить. Уроки там по 10, ну, 5-10 хвилин, коротше, то все зрозуміло, теми, коротше, одна з одною. Ну, все дуже-дуже-дуже дуже просто. Тобто мені воно прям дуже зайшло.
Ви прийшли на курс зовсім з нуля чи до цього мали якийсь досвід?
В Телеграмі, ну, я не мав такого досвіду. Ну, я звичайний, так сказати, середньостатистичний користувач, який має Телеграм і він ним користується. Я хотів для себе зробити спочатку дуже класний такий телеграм-канал в ніші такого, можна сказати, домогосподарочка, а-ля клінінг, типу, бо я сам власник клінінгової компанії. Я думаю, він дуже от такий буде прикольний. І я по мірі того, як я проходив всі уроки, то есть оці всі ніші, я для себе зрозумів, що, ну, все-таки для мене ця перспектива трошки інша. Тобто я вирішив створити, просто все адаптував, все переробив так, як я хотів, і зробив тупо для свого клінінгового бізнесу телеграм-канал. Залив, коротше, всіх своїх клієнтів, залив, коротше, в этот телеграм-канал. І в мене зразу почалися закази додаткові прямо з цього телеграм-каналу. Тобто я не вирішив, думаю, буду поки інвестувати, це буде довго наращуватись. Я вже почав заробляти з тим, що перелив своїх клієнтів в телеграм і відразу заробляю.
Найголовніша причина почати працювати саме в Телеграмі?
На мою думку, напевно, Це швидка окупаємость проекту. Тобто, якщо ми говоримо про інші бізнеси, коли ти в них заходиш, у тебе окупаємость проекту на твій обсяг вкладень може бути декілька років. Ти можеш прийти в Telegram з гарним бюджетом, відлити його, розвинути гарний проект і доволі швидко його окупити. Там до 6 місяців гарний проект окупається.
Тобі 16 років. Якими кейсами ти можеш поділитись в свої 16 років?
Я залив разом з командою, в цій команді я був тімлідом, мільйон заявок за 3 місяці на регіональну сітку каналів і зараз активно розвиваю клієнтські проекти та проекти, які є в нашій агенції, саме власні.
Привіт, як тебе звати? Скільки тобі років?
Сергій, 35.
Звідки ти?
Я, ну, зараз з Києва, але взагалі родом з Вінницької області.
Як тобі курс?
Кайф. Я кайфанув, курс дуже, дуже крутий. Багато тої інформації, яку просто ніде не знайдеш. Ну, я взагалі новачок в Telegram, але зараз запустив свій телеграм-канал авторський. І я розумію, що без курсу я б це не зміг зробити. Тому все класно.
Чи збільшився твій дохід після проходження курсу?
Так, збільшився. Я запустив також свій курс, тобто взяв Богдана, скажімо так, приклад, і також запустив свій курс в Telegram. Тільки не по Telegram, я автоінструктор, тому по водінню курс. І, ну, є перші результати.
Що можеш порадити новачкам, які тільки починають свій шлях в Telegram?
Не бояться робити помилки і спілкуватись, знайомитись, шукати. Тобто найважливіше – це діяти. Роздумувати можна годинами, днями, тижнями, але воно ні до чого не приведе. Краще менше думати, більше діяти, і тоді будуть результати.
Розкажи, можливо, якийсь свій кейс в Telegram.
Мій кейс такий, що я працюю на Богдана в криптотематиці, я контентщик. І, власне, зараз я готуюсь морально, в першу чергу, до відкриття власного каналу і, можливо, навіть сітки для того, щоб заробляти ось таким чином, працюючи не на когось, а, власне, маючи власний бізнес.
Сітка буде пов'язана з криптою?
В тому числі.
Привіт, мене звати Олег, я співвласник агенції Тоба, партнер Богдана. Ми займаємося телеграм-каналами в партнерстві більше півтора роки і створили там власну сітку телеграм-каналів більше ніж на 65 мільйонів підписників, плюс агенцію Тоба.
Ти колись також був учнем Богдана. Наскільки змінилось твоє життя після курсу?
О, гарне питання. Я Богдану дуже вдячний. Моє життя це в плані там фінансових моментів це до та після. Ось, ну я не знаю, ну X100, X100, пусть буде X100. Хто зробив?
Дуже дякую.
І тобі велике дякую.
Привіт, як настрій, як тобі сьогоднішній івент?
Привіт, все супер. Мені дуже подобається. Якийсь мені масштаб. В нас по учням було менше, як на попередньому потоці цей раз. Але людей, мені здається, що більше. І прям я ще не замовкав, напевно, ні на хвилину. Просто говорю, всі якісь кейси розказують, поради, пропозиції, і це дуже класно.
Що ти можеш порадити новачкам, які тільки починають свій шлях в Телеграмі?
Напевно, щось почати. Відсотків 30, які прийшли сюди, ви кажуть, що ще нічого не почали, прийшли навчання, але не почали. Я їм всім раджу, головне почати, коли люди починають щось робити, в них буде результат. Якщо ти нічого не робиш, не приймаєш ніяких рішень, то в тебе результату не буде, тому почати діяти, а далі почнеться результат.
I wonder how you, I wonder how you feel. I wonder how you, I wonder how you feel.